Ви дивитесь новини на дев'ятому каналі. Наші журналісти готові розказати, як минула середа четвертого жовтня на Дніпропетровщині. В студії працює Владислав Малько. Вітаю! У сьогоднішньому етері про таке.
Врятовані з пекла: родина з Бахмута отримала нову квартиру у Дніпрі. Історію собак Найди та Рудольфа, які оселилися в Дніпропетровському історичному музеї, розкажемо до Всесвітнього дня тварин. Лелека на шкільних змаганнях, як птаха, один із символів України, опинилася посеред людей у Миролюбівці. Дивіться у випуску. Вулиця Івана Труби, артерія в Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра, увічнює ім'я українського письменника, архітектора, громадського та політичного діяча. Ми продовжуємо розповідати про нові назви вулиць у Дніпрі. Дочекайтеся.
Захисники України продовжують ведення оборони на сході та півдні країни. Триває наступальна операція на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Сили оборони знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Про це у щоденному звіті говорить Генштаб. Також, за його даними, протягом минулої доби відбулося сорок три бойових зіткнення. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та сто вісім авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Більше інформації про ключові події вздовж лінії зіткнення дивіться в інтерактивній мапі.
Генеральний штаб звітує. Протягом минулої доби на Лиманському напрямку Сили оборони відбили більше десяти атак противника в районі населеного пункту Макіївка Луганської області. Артилерійські обстріли зафіксовані в районі Новоселівського. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Авдіївському напрямку Сили оборони відбили всі атаки ворога в районі Первомайського Донецької області. Агресор здійснив більше десяти невдалих атак в районах Мар'їнки та Красногорівки. На Шахтарському та Запорізькому напрямках противник наступальних штурмових дій протягом минулої доби не вів. Проте завдавав авіаційних та артилерійських ударів як по Донеччині, так і по Запорізькій області. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Мають частковий успіх в районах західніше Роботиного Запорізької області. Там же ворог завдав авіаудару. Наші захисники продовжують вести контрбатарейну боротьбу на Херсонському напрямку, знищують склади та успішно уражають тили противника. У той час ворог продовжує бити з повітря та з землі по Херсонщині. Від авіації постраждала Антонівка, є загиблий. Зафіксовано авіаудари також в районах Миколаївки та Ольгівки.
Чотири з половиною тисячі доларів. Саме стільки вимагав посадовець одного з медзакладів Дніпра від пораненого бійця Збройних сил України за довідку про обмежену придатність до військової служби. Тим самим пообіцяв вирішити всі питання щодо його подальшої служби. Співробітники ес бе у спільно з поліціянтами провели обшуки за місцем роботи порушника та вилучили медичну документацію, чорнові записи і мобільні термінали, які підтверджують незаконність дій. Наразі посадовцю повідомлено про підозру. Слідство триває.
Перевіряється інформація щодо причетності до незаконних дій інших осіб, в тому числі медичних працівників. Викриття протиправної схеми здійснювалося співробітником управління ес бе у Дніпропетровській області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону.
Врятовані з пекла. Родина з Бахмута отримала нову квартиру у Дніпрі. Семирічний Стас Петрусенко, якого дивом врятували бійці Збройних сил України взимку минулого року, тепер має власну домівку. Після евакуації родина понад півроку жила у Чернівцях в шелтері. Власне житло втратили і тепер про свою оселю могли тільки мріяти. Але про зворушливу історію порятунку хлопчика дізналася і вся країна. І небайдужі волонтери змогли придбати квартиру родині Петрусенків. Як наразі обживається на новому місці сім'я, врятована з пекла, та які плани на майбутнє будують уже в Дніпрі, дізнавалася наша Дар'я Візір.
Семирічний Стас вже потроху обживається в своїй новій оселі у Дніпрі. Хлопчик майже рік тому разом з мамою, татом, братом та пухнастим котом Маркізом дивом врятувалися з Бахмуту. Зараз сім'я перевозить речі, облаштовує меблі та, найголовніше, відчувають себе у безпеці.
Нравится квартира, мне очень дякую у Красного, что он купил мне квартиру, сделал.
З початку повномасштабного вторгнення сім'я Петрусенків не хотіла виїжджати з Бахмута, навіть коли в місті вже було вкрай небезпечно. Ховалися в підвалі, готували їсти на вогнищі. Не злякало навіть влучання ракети в їх дім.
Ну, это было очень тяжело. Были прилеты страшные. Уже под, кон- перед тем, как мы уезжали, были очень страшные. И в дома попадали, и э, во двор, ну, везде. Было очень страшно.
Взимку наші захисники об'їжджали вулиці Бахмута, аби забрати звідти останніх цивільних перед неминучим вторгненням окупантів. Так військовий Петро Волощенко з позивним «Стоун» побачив на вулицях Бахмута Стаса. Хлопчик став його найкращим маленьким другом. Захисник вмовляв родину залишити Бахмут, щоб врятувати життя, і пообіцяв зробити це безпечно.
Я побачив цього хлопчика, який з кіркою в руках Шахтарською киркою допомагав батьку колоти дрова. І я до нього підійшов і кажу, а що робить цей хлопчик тут серед цього пекельного міста, де саме зараз прилітають? Він каже, ми тут живемо. І так ми познайомилися з Стасом, він мені показав, як вони жили, де він живе. Піднялися на п'ятий поверх, він показав ту квартиру. І з того моменту у мене серце просто розірвалося.
Скажи, тебе было страшно?
Нет.
Вообще ни разу никогда?
Нет.
А поделись секретом, откуда с такой смелости можно набраться, где ее можно взять?
Где, где? В Бахмуте, конечно.
Для евакуації організували спецоперацію, супроводжували танками та батальйонами С С О. Родина вже була готова, як каже голова сімейства, сиділи на чемоданах.
У нас был двор закрытый, поэтому <clears throat> как бы они быстро заехали, заехали несколько джипов э, сопровождения.
У нас був двір закритий, тому вони швидко заїхали, заїхали кілька джипів, супровід, були снайпера, снайперські групи, які швиденько зайняли позиції.
Были снайпера, снайперские группы, вот, которые, естественно, быстренько заняли позиции, прикрывали нас.
Прикривали нас, як потім виявилося, були танки.
Э, как потом оказалось, были э, танки,
Якщо не помиляюся, пару, які теж прикривали.
если я не ошибаюсь, пару, которые тоже прикрывали.
Правда, я їх не бачив, але їх було чути.
Правда, я их не видел, но их было слышно.
Родину вивезли до Чернівців. Там вони більш ніж півроку мешкали в шелтері. Хлопчик продовжив спілкуватися зі своїм рятувальником і згодом той став його хрещеним батьком. На цьому Стоун не зупинився і продовжив усіляко допомагати сім'ї. Тож разом з волонтерами почав шукати квартиру для родини Петрусенків. Її вдалося придбати у Дніпрі, ближче до рідного краю.
Такі діти трапляються один на мільйон, і це майбутнє нашої України. Я тоді, коли ми вже виїжджали під обстрілами, в ту саме ті йшли на хвилини час відліку, я тоді йому цю фразу сказав, говорю, ці діти, Стас, ти майбутнє України.
Нині Стас з батьками і братом облаштовують квартиру. Небайдужі люди також допомогли з ремонтом та меблями. Пані Інна та Денис вже знайшли роботу і планують надалі налагоджувати побут та затишок в новій оселі. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
До можливих блекаутів готуються мобільні оператори. Для цього закуповують генератори, бензин та акумулятори. В осінньо-зимовий період дніпрянам обіцяють стабільний мобільний зв'язок та інтернет за будь-якого сценарію. Одна з найбільших мобільних компаній в Україні забезпечує у дніпровському представництві стабільне живлення системи. Також запевняють, для роботи обладнання за можливих відключень світла є великий запас пального.
Ми вже готуємося приблизно рік. Ми забезпечені повністю паливними матеріалами, забезпечені генераторами. На, на зараз є ще в планах закупівля додаткових генераторів для покриття повністю області і міста Дніпро, для того, щоб наші абоненти могли користуватися зв'язком навіть в блекаут.
Лелека завітав на змагання з допризовної підготовки. Він прилетів на стадіон у Новомосковському районі, де зібралися майже двісті людей. Зазвичай полохливий птах вільно ходив між учасників та глядачів, приймав смаколики та спостерігав за змаганнями. Місцеві в цьому вбачили гарний знак та наближення миру. Тим більше, що село називається Миролюбівка. Птаха бачив і наш журналіст Сергій Філіпов.
Руками зміни положення рук починає. Раз, два, три, чотири. Місцеві розповідають, лелека покидати село Миролюбівка не поспішає і постійно тягнеться до людей. Тож під час уроків він біля школярів на стадіоні. За кілька днів його вже тут вважають своїм, годують та намагаються визначитись з ім'ям.
Красунчику.
Вообще він веселунчик.
Ну, у вас веселунчик, в мене красунчик. Так. Будь ласка.
Зараз красунчик, він же веселунчик, приймає директорську пайку. Зранку цю рибу для нього наловив сам очільник місцевої школи. Кажуть, тут вже черга, хто в який день йому вудитиме рибу чи принесе із дому чогось смачного.
Стараємося підтримувати його, щоб він був у формі, бо може прийдеться людям його віддати, щоб хазяїва бачили, що, ну, господарі його, що ми також переживаємо за нього і ще більше, ніж вони.
В день, коли прилетів лелека, на стадіоні було галасно. Шкільні команди з усієї громади, військові та місцеві глядачі. Тут зібралися близько двохсот людей. Сюди лелека й приземлився, прямо в натовп. Малеча у захваті, символ миру у Миролюбівці. А хтось із дорослих приховував сльози. У багатьох тут рідні захищають Україну.
Тут було перетягування канату, ну воно аж в кінці було. І оце чисте місце, оце він тут і сів. І пішов по людях. Всі зразу ура, все ж обступили.
Лелеку оберігають, балують та підшукують йому місце, де він буде зимувати, якщо нікуди не полетить. І навіть вже запланували зробити з нього бренд для територіальної громади. Сергій Філіпов, Олександр Дуб, новини дев'ятого каналу.
Перше засідання волонтерської ради у Кам'янському. Рішення про її створення виконавчий комітет прийняв двадцять сьомого вересня. І от на початку жовтня її учасники вже зібралися на засідання. Представники провідних волонтерських організацій, священнослужителі, молодь, благодійники, іноземці, а ще небайдужі мешканці Кам'янського. Зібралися, аби посилити волонтерський рух у місті. Рада стає платформою для обміну ідеями, досвідом та ресурсами. Головою перших зборів виступив очільник Кам'янського Андрій Білоусов. Він підкреслив, міська влада, у тому числі в межах програми «Ми разом», постійно підтримує волонтерів та благодійні організації міста. Однак сьогодні ситуація вимагає ще більш плідної взаємодії та координації.
У Кам'янському взагалі дуже потужний волонтерський фронт, адже дійсно сьогодні багато в нас є організацій, які допомагають і вимушеним переселенцям, і військовим, і всім, в принципі, і нашим містянам, які втрапили в халепу, да, бо знаходяться в скрутній ситуації. І дійсно нікого не залишаємо осторонь. Сьогодні ми вдруге зібралися нашою такою потужною командою і вирішували нагальні питання, адже потрібно вибрати напрями, по яким будемо працювати. Дійсно, ті напрями, які важливі і нашому місту, і нашій громаді, те, де ми можемо бути сто відсотків корисними.
Кожен фонд, кожна організація сьогодні виокремив найголовніше, найголовніший напрямок своєї діяльності. Їх сьогодні ми почули чотири, і ясно, що кожен фонд і кожна організація працює саме в цих чотирьох напрямках, але кожен обрав ще також найголовніший, тобто де в нього виходить найкраще, це і Збройні Сили України, і нужденні, і відновлення чогось, і переселенці, тобто кожен десь зможе більше приділити цьому увагу. Поспілкувалися з приводу комунікацій самої волонтерської ради, безпосередньо місцевої влади, бо є деякі питання, знаєте, котрі організації не можуть вирішити самостійно.
Собаки з тяжкою долею знайшли прихисток в Дніпропетровському історичному музеї. Пси мають різний життєпис, проте об'єднують їх сумні історії. Найду, яку жартома називають старшою науковою співробітницею музею, довелося лікувати після нападу зграї собак. Рудольф опинився в установі через небайдужого співробітника. Чоловік забрав покинутого пухнастика на вокзалі в Синельниківському районі. Тепер вже близько місяця Рудик мешкає на території музею. До Всесвітнього дня тварин мій колега Максим Фандій вирішив розказати історію чотирилапих музейників.
Вже більше п'ятдесяти років вдома має песиків, наразі у пана Сергія їх одинадцять. Співробітник музею ділиться, ще одну собаку знайшов на вокзалі. Рудика там залишила господарка, від'їжджаючи за кордон. Чоловік зізнається, спочатку забрав собаку до себе на перетримку, проте в багаточисельній компанії Рудольфу було не до душі.
А я його приніс із-за того, що він, як вони гуртом у мене вдома бігають, ці собаки, а як нова тварина появляється, він чужак у їх.
Через це Сергій вирішив перевести Рудика до Дніпропетровського національного історичного музею. Тут він вже близько місяця. За словами рятівника чотирилапого, в музеї увагою не обділений. Тут і нагодують, і пограються.
В музеї годують його всі зараз. Всі. Всі. І його, і Найду, всі. Вони не страдають. Дуже гарно всі поставились до нього, дуже внимання уділяють всі, так що він, він не страдає тут.
З першого знайомства Рудольф не порозумівся тільки з Найдою. Пухнаста звикла, вся увага має бути прикута лишень до неї. Проте, за словами старшої наукової співробітниці музею Світлани Івлевої, з часом песики знайшли спільну мову.
Спочатку Найда трошки ревниво так до нього поставилася, бо вона ж в нас була така, ну, єдина неповторна, і все належало, і увага, і їжа, все належало їй. А тут прийшов якийсь рижик, але вони порозумілися.
В науковій частині колективу жартують, Найда вже більше трьох років в музеї, тож стала старшою науковою співробітницею. Натомість Рудольф її підлеглий, відповідає за сектор ментального здоров'я. За словами пані Світлани, прихистивши цих пухнастиків, музей не стоїть осторонь проблем, які подекуди стають на шляху тварин.
Ну, я можу сказати те, що взагалі в Україні не вирішене питання з бездомними тваринами, на жаль, і ми не можемо всі стояти осторонь цієї проблеми, проблеми. І музей також, як інституція, не може стояти. І доводиться нам давати прихисток тваринкам, які потрапляють до нас.
Сьогодні, четвертого жовтня, світова спільнота відзначає Міжнародний день захисту тварин. У Національному музеї імені Дмитра Яворницького зазначають, серед багатьох питань про проблеми безхатніх тварин варто не забувати та задіювати для їх вирішення більше ресурсів. Максим Фандій, Ілля Ломовський, новини дев'ятого каналу.
Іван Труба належав до старовинного козацького роду, товаришував із Дмитром Яворницьким, письменник, викладач, архітектор. Діяльність Івана Труби багатогранна. Він першим видав українську дитячу хрестоматію для початкових класів, адже вважав роботу з дітьми надзвичайно важливою. Одна з вулиць Дніпра носить ім'я Івана Труби. Чому цю особистість вшановують в Україні, розкажемо в рамках циклу сюжетів перейменування топонімів Дніпра.
Вулиця, названа на честь Івана Труби, знаходиться в Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра. Ім'я видатного українця варте вшанування, наголошують фахівці.
Іван Труба належав до старовинного козацького роду. Втім, народився він в Гомелі, вчився в Санкт-Петербурзькому технологічному інституті і вже за молодих років став одним з фундаторів української студентської громади. За це був покараний і висланий. Цікаво, що після заслання він мав право обирати, в якому місті жити. Йому дозволено було в неуніверситетських містах, і він свідомо обрав наше місто.
До Катеринослава Іван Труба переїжджає в тисяча дев'ятсот сьомому році. Тут і пройшов найактивніший період його життя.
Він працював в різних закладах освіти і швидко став одним з лідерів українського руху, входив до Ради просвіти, займався організацією літературно-музичних лекцій, облаштовував бібліотеки, дружив з Дмитром Яворницьким. Яворницький був хрещеним батьком одного з його синів.
Іван Труба був талановитим архітектором. У мистецтві проєктування і будівництва споруд розвивав автентичний український стиль.
Дослідники його життя вказують на те, що він заклав фундамент розвитку українського модерну в нашому місті. Він е, Спроєктував і побудував в такому стилі і свій будинок, і будинок Мануйлівської просвіти. На жаль, обидва вони не збереглися.
З початком української революції Іван Труба займався не тільки політичною діяльністю, але й докладав зусилля для розвитку освіти. У серпні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року був призначений комісаром народної освіти Катеринославської губернії. Багато уваги приділяв видавництву.
У власному будинку він заснував видавниче товариство «Стежка додому» і видавав здебільшого дитячу літературу. Він був автором першої української дитячої хрестоматії для початкових класів. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, після приходу до влади більшовиків, він виїхав з батьківщини, спочатку в Відень, потім в Плзень, і в Плзені закінчив своє життя, прах його був розвіяний.
Перейменовано артерію вісім років тому. На адресних табличках попередня назва, яка нагадує про іншу історичну особу – Григорія Котовського, російського кримінального злочинця, учасника революційних подій.
Народився він в Бессарабії. І саме в Бессарабії він починав свою кримінальну діяльність. І треба сказати, що в Бессарабії його підтримували селяни, і переховували, і навіть склався міф про його е, невловимість. Потім він примкнув до есерів, потім до, до більшовиків і м, під вже прикриттям більшовицької партії здійснював грабіжницькі е, нальоти.
Науковиця Світлана Івлева підкреслює, Котовський – учасник радянсько-української війни і саме на території України поводився з українськими селянами надзвичайно жорстоко. Визнаний істориками як учасник червоного терору в Україні. Фахівці закликають вдумливо ставитися до назв топонімів Дніпра. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Це все, що сьогодні потрапило в об'єктив дев'ятки. Дізнатися більше ви можете на сайті та на офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Якщо бажаєте повідомити про новину, чекаємо дзвінка на гарячу лінію за номером на екрані. Крім того, можете написати у Телеграм. На цьому я прощаюся з вами з побажаннями тихого вечора. Бережіть себе та не хворійте. На все добре.